Всім привіт, друзі! І сьогодні хочемо поговорити про електросамокат українського бренду Atlas, модель iMax. iMax – це найпотужніші самокати в i-лінійці. Серйозний зовнішній вигляд, міцна конструкція, що витримує до 150 кг, хороша прохідність та відмінні технічні характеристики – все це Atlas i-Max. Модель представлена в двох кольорах – чорному та сірому. Також є можливість встановлення сидіння. Двигун на 400 Вт в номіналі, 650 Вт у піку, дає розгін до 30 км за годину. Добре справляється з підйомами, не сильно втрачаючи в динаміці. Можна вибрати один з трьох режимів до 15, 25 і 30 км за годину. Акумулятор в iMax літіонний 36 вольт 13 Ах, що забезпечує до 40 км пробігу. Повний цикл зарядки займає 6,5 годин. Також реалізована рекуперація. Під час холостого ходу та гальмування проходить підзарядка акумулятора. Електросамокат виконаний з алюмінію. Вага транспорту 21 кг. У електросамокаті встановлені великі 10-дюймові колеса, обидва пневматичні. Їде м'яко та впевнено. Двигун знаходиться позаду, що робить центр тяжіння самокату позаду водія та додає безпеці водіння. Також комфорту сприяє велика прогумована дека. На електросамокаті дуже зручно стояти. Ширина деки 18 см, довжина 56 см, висота кермової стійки 120 см. Буде зручно людям до 2 метрів. Гальмівна система тут на обидва колеса. Попереду встановлені барабанні, електронні позаду. Гальма спрацьовують м'яко та надійно. Присутній захист за стандартом IP56, пил та невеликі калюжі не зашкодять комплектуючим самокату. Поїздки в темну пору доби будуть безпечні завдяки яскравій передній фарі потужністю в 2 Вт. Уникнути засліплення зустрічних учасників руху дозволяє кут розсіювання світла, який знаходиться нижче лінії огляду. Також присутня задня стоп-фара, яка мерехтить при гальмуванні.
Змінювати налаштування електросамоката можна з мобільного додатку KCQ Scooter, доступного в Google Play та App Store. Також є можливість відстежувати маршрут поїздок на карті та є функція блокування самокату, щоб запобігти угону. Електросамокат можна скласти. Це займає всього декілька секунд. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!